Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що таке ДБР, всім відомо, особливо про їхні подвиги, найяскравішим з яких є вилучення клістронів з ЗРК С-300 і утримання їх в той час, коли вся країна волала «закрийте небо», пише військовий Шломо Нагель. От що таке Ігор Клименко, нинішній голова МВС, відомо менше, хоча навіть його біографія у Вікіпедії дуже нетипова для поліціянта. 18 січня цього року в авіакатастрофі загинуло все керівництво МВС на чолі з міністром Денисом Монастирським. Через якийсь невеличкий час у пабліках з'явилося повідомлення свідків, які бачили пуск з ПЗРК. Вибух, після чого гелікоптер почав горіти і падати. Розслідування проводило ДБР, а тримав його на контролі Ігор Клименко, на той час ще голова Нацполу. Розслідування відразу пішло по лінії службової недбалості та недосвідченості екіпажу. Клименко у той же день був призначений замом МВС та виконував обов'язки міністра. Потім проведення слідства було закрито грифом «таємно», а частина речових доказів зникла, зокрема хвостова частина гелікоптера зруйнована ракетою ПЗРК. Другий раз, коли Клименко привернув до себе увагу, був нещодавно, коли він ще до попередніх висновків експертів розповів казочку про те, як досвідчений офіцер приніс додому, як живе його родина, скриньку з гранатами і почав з ними бавитись, в результаті чого загинув сам і тяжко поранив своїх дітей. Потім знову ж таки цю справу було передано до ДБР, після чого немає ніяких сумнівів, її поховають поряд із справою про нерозкрите вбивство Дениса Монастирського. Скільки всього таких прихованих вбивств на совісті пана Клименко, я не знаю, але цих двох достатньо для початку слідчих дій, які коли-небудь будуть проведені. Крім того, Шломо Нагель пише наступне. Головнокомандуючий ЗСУ Валерій Залужний цілком ясно і чітко висловив свою точку зору на подальші перспективи війни. На фронті досягнуто паритету сил і подальші спроби вести наступ приведуть лише до марних втрат життів і техніки. Для можливості подальшого наступу необхідно якісно доозброїти ЗСУ новітніми видами техніки і зброї у достатній кількості. Тих кілька десятків С-16, що ми чекаємо навесні, докорінно змінити ситуацію на фронті не зможуть. І тут раптом через тиждень після цієї статті Залужного президент заявляє, що ми, мовляв, щось придумаємо, але все одно будемо продовжувати наступ. Чи відмовиться Залужний від своїх слів? Та ні, ніколи в житті. Це означає лише те, що президент не прямо заявив про скору відставку Залужного. Кого він мітить на цю посаду, ми всі зрозуміємо. Це генерал чого ізволіте Сирський, відомий учень школи маршала Жукова. Якщо відставка Залужного відбудеться, то до весни від ЗСУ залишиться половина. Про нову зброю годі й мріяти. Дай Бог, щоб дали те, що вже встигли пообіцяти. А навесні президент скаже, що нам потрібне перемир'я, бо вже нема ким воювати. Слідом за перемир'ям пройдуть вибори. Кордони для чоловіків призовного віку відкриються, і вже восени фізично не буде кого мобілізувати. Якщо народ не вийде на протести після оголошення відставки Залужного, то треба пакувати валізи всім, хто служив у ЗСУ, і їхати або на захід, або в Сибір. Інакшого подальшого розвитку сценарію я не бачу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.